Проїзд у чернівецьких тролейбусах з десятого липня коштуватиме стільки ж, скільки й раніше. Виконавчий комітет міської ради не підтримав пропозицію щодо підвищення цін на пасажирські перевезення в електротранспорті.
Дві гривні.
Саме такий тариф тролейбусне управління пропонувало встановити на проїзд у чернівецькому електротранспорті. У період навчання одну гривню повинні були платити студенти та школярі. Економісти запевняють, це вимушений крок для комунального підприємства.
Нині діючому тарифу, при тому, при тому пасажиропотоку, який обілечується, він в трубі. Він просто кожен місяць заробляє не менше півмільйона збитків.
Члени виконкому хотіли детальніше ознайомитися з принципом формування цього тарифу, але представники Ч Т У його не надали. Хоча запевняють, моніторинг пасажиропотоку проводили з січня по березень і саме на основі цих даних та коефіцієнтів розрахували нову ціну.
У нас було в дві тисячі чотирнадцятому році тридцять два мільйона пасажирів, а на сьогодні ми плануємо тільки двадцять дев'ять, тому що ми минулий рік перевезли двадцять вісім з половиною.
Втім, члени виконкому не підтримали пропозицію щодо підвищення. Керівник Ч Т У запевняє, з чинним тарифом тримати підприємство на плаву буде важко, а ще є борги.
три і шість десятих мільйона – це єдиний внесок, два мільйона – це штрафні санкції, це дуже великі податки, ну, борги, ну і півтора мільйона прибутковий податок.
Іван Іванічек каже, без підвищення ціни на проїзд йому доведеться зменшити кількість тролейбусів на маршрутах, адже підприємство не матиме коштів на їхній ремонт. У будь-якому випадку ці кошти потрібно буде знайти де-інде.
Нехай міський бюджет шукає гроші, щоб відшкодувати. Раді Бога.
Павло Монахов, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.